Вітаю, англійська українською. Сьогодні ми почнемо вивчати числа. До цього ми вчили все те, що може сказати трьохрічна англомовна дитина. То тепер ми вже будемо вчити те, що зазвичай може сказати дитина лише в 6 років. Скажіть, гарно, за один урок ми аж цілих 3 роки пройдемо. Однак спершу домашнє. Якщо пам'ятаєте, минулого року ми вивчали вказівні займенники this, that, those та these. Зараз я кажу, де об'єкт знаходиться, а ви мені кажете, який займенник найдоцільніше вжити. Отже, біля мене бігає кіт. This, так? Стіл стоїть десь далеко. That. Там багато стільців далеко, але їх багато. Those. І коло мене стоять стільці. These, так? А тепер давайте кілька скажемо речень. Це стіл. От він біля мене, і я кажу, це стіл. This is a table, так? То шафа, вона далеко від мене. Шафа буде closet. That is a closet, так? Це коти. От коло мене бігають коти. These are cats. Чудово. То собаки. Those are dogs. Молодці. Числа. Якщо в школі ви хоча б трішки їх вивчили, то сьогоднішній урок для вас буде дуже легким. Якщо ви повний нуль в числах, ну що ж, дійсно доведеться витратити час. Однак пам'ятайте головне, не вчіть просто, просто слова, ні. Вживайте їх у реченнях, <clears throat> використовуйте їх з іншими об'єктами. От one, one, один, так? Берете один маркер, одну ручку. Two. Берете дві ручки. Three. Немає трьох ручок, то додаєте олівець, ви бачите три об'єкта. Коли ви щось бачите, ви це значно краще запам'ятовуєте. І складайте речення. I have one friend, я маю одного друга. I don't have two friends, у мене немає двох друзів. Do you have three friends? У тебе є три друга. One, один. Two, два. Three. Three markers, три маркера. Four. Four tables, чотири столи. Five. Five chairs. П'ять. О, не 10. П'ять стільців. Six whiteboards. Шість дошок для маркерів. Seven whiteboards. Сім дошок для маркерів. Eight dogs. Вісім собак. Nine cats. Дев'ять котів. 10. 10 friends. 10 друзів. If you have 10 friends, you are very happy person. Якщо ви маєте 10 друзів, ви дуже щасливі. Тепер ваше завдання оце переписати і вивчити. Вчіть його так.
Взяли, прикрили сторону, де написано англійськими літерами і транскрипція. І намагаєтесь. 1, 2, 3, ага, забули як 4 підглянули. 4, йдете далі, 5, 6, 7. Якщо щось забули, знову підглянули. <clears throat> Коли вдалося так порахувати без підглядань, то в зворотню сторону вивчіть. 10, 9, 8, ага, 7, забув, так, підглянули, 6, 5 і так далі. Після цього взагалі не по порядку їх вивчіть. Коли все це зроблено, то можете переходити до другої частини уроку. Так, ці числа вчити навіть легше. Іноді з ними виникають проблеми навіть в тих, хто досить добре знає англійську, але насправді тут все легко. Головне знати пару фокусів. Насправді нових чисел тут лише три. Можете не вірити, але так, їх лише три. Перше з них це 11. 11, так? One та 11 зовсім не схожі, тому, ну, асоціацій ніяких. До речі, зверніть увагу, що числа, ну, прям вкрай пишуться не так, як читаються. Це невеличка проблема, тож, звичайно, досить складно запам'ятати, як вони читаються. Ну нічого, у вас все вийде. 12. 12. Тут читалося ту, оці дві літери читалося як ту, не тво, не тву, а ту. А тут уже як тв читається. Обидві літери читаються. 12. Не забуваємо, що коли літера І, така як наша Е, стоїть останньою в слові, то вона не читається. 12, 12. 12 books. 12 кого? Books. Книг. А далі пішло легко. Зверніть увагу, числа від 13 до 19 всі закінчуються на teen. Слово, до речі, через оці числа є таке слово teenager. Teenager. Іноді навіть українською ми його говоримо, кажемо teenager, тобто підліток. Себто teenager – це хтось від 13 до 19 років. Хлопчик чи дівчинка від 13 до 19 років. А багато хто помилково думає, що підліток – це лише до 18. Ні. Якщо вам 19, ви досі ще підліток. Отже, 13. Теж на тихи починається на звук С. 13. От лише запам'ятайте, що teen в кінці додається. Тут читається як three, а тут thir. 13. 13. 13 Friends of Ocean. 13 друзів Оушена. До речі, цей фільм ніколи не бачив. Four, four. Початок повністю однаковий. 14. Five, а тут fif. Ну, трішки відрізняється. 15. Однак все ж таки, погодьтеся, дуже схоже. Six, 16. Ідентично. Початок ідентичний. Лише teen додаємо. Тобто знаємо six, 16 теж знаємо. Seven, 17.
8, 18. 9, 19. Ну і тут відрізняється. Однак теж на літеру Т починається. 10, 20. Фактично вам треба запам'ятати, от так дійсно складно запам'ятати, лише три слова. 11, 11, 12, 12 та 20, 20. Тепер ваше завдання все це переписати разом з бонусним словом teenager. Так само вчите від 11 до 20, як вчили від 1 до 10. Коли це зробили, а коли ні, ставте на паузу. Коли зробили, то переходимо до останньої частини. Я прямо зараз частково перевірю вашу домашню. Однак не думайте, що наступного відео не буде ще раз цієї перевірки. Отже, прочитайте це англійською. Four friends, так? Тепер це. Не підглядуйте в зошит, намагайтеся не підглядувати. Seven dogs. Далі. 10 oranges, 10 апельсинів з позаминулого уроку, пам'ятаємо це слово. 14 cats. А тепер одразу перескакуємо слово, бо вдруг ви там вже встигли підглянути. I have 20 balls, так? У мене 20 м'ячів. І це 17 brothers. Ваше домашнє. Коли не запам'ятали, то довчіть. Складіть принаймні по два речення з кожним числівником, з кожним числом. Тобто, речення можуть відрізнятися мінімально. Наприклад, I go to three schools. Я ходжу до трьох школ. I don't go to three schools. Я не ходжу до трьох школ. Do you go to four schools? Ви ходите до чотирьох школ? І так далі. Це була Англійська українською. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях питання, пишіть своє, врешті-решт, домашнє. Можете його навіть чорнетки не писати, одразу в коментарі я можу перевірити. Мені не буде складно, навіть буде приємно, що ви подивилися навчалку і виконуєте її. Це все. Вчіть англійську. До наступних зустрічей.